Сьогодні, друзі, двадцять сьоме січня, ГАЙШИНСЬКА гімназія. Працюємо з молоддю. Наші старші хлопці поїхали до наших сусідів у Велику Каратуль. А молодь займається тут на місці під наблюдення. Сьогодні ГАЙШИНСЬКА гімназія, двадцять сьоме січня. Працюємо з молоддю. А старшенькі наші хлопці поїхали з дружнім візитом у Велику Каратуль. Там проведуть тренінги і будемо спілкуватися. Їх ти! І будемо спілкуватися тоді з усіма. Емоції чудові, чудові. Іде запекла боротьба, три команди. О! Три команди почергово міняють один одного і займається вечірній час під наглядом. Ага, під наглядом, поняв. Але ж як приємно бути присутнім і разом, разом, друзі, смакувати цю енергію, яка дітвора показує на майданчику. Ножки, ножки не помогли. Подача, потужна подача по стінам пошла. Ух ти! По стінам не зараховується стіна. Зараховується. Ой, не до, не до кидок. Не до кидок. А матч судять професійні судді. <laughs> Професійні судді. Так що тут усе під контролем. Ой, летить. <laughs> Друзі, Що витворяють? Лапа. Ой, поле! Поле! Нікіта тільки посмотрел. Да. А треба доігрувати. Ні. Переход хода. Кожну комбінаційку потрібно доопрацьовувати. Досмикуватися. Тоже стіна. І стіна така жирнувата. Жирнувата. Подача. Ой, беруть і хапунці. Не проходять хапунці. Оплески. Оплески лунають з обох сторін, бо тут всі стараються. Ай, ано, ай, що витворяють? А, не печу чикнула. Але, але як, яка реакція обох команд? Дружня, ти, не виходить, не виходить. Подача. А. У! Ілонка прожурила, але там не дивляться на це. Ой! Чудово! Чудово! Кошеленко подає, подає. Що там? А! І там уголок, уголок. Не зарахується, не зарахується. Пішкова на подачі. Чудовий. А! Ой, що витворяє? Ана-на, ана! І потолок пробива, і потолок. На полі йде запекла боротьба із гомоненням. А беруть, беруть потужні удари. А беруть. І знов беруть. Ой, кидочок. Кидочок хороший. Обманне поводження. І з м'ячиком беруть і добирають, беруть і відбирають. На... О, воно що робиться? Заблокували! Заблокували. Подача. Подача м'якенька, прийом хороший. І знову. О! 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 Є. Наші старшенькі Покоління вирушило в Каратуль. Удачі їм. Але приємно. Рахунок одне, а обмін опитом і пограти із хорошими командами за межами Старостинського округу, але в межах нашої Переяславської громади. Чудово! Каратуль, Демнянці. Уже ми наладили зв'язочки і працюємо дружньо. А дітвора, все чудово. Проводити час чудово. Подача потужня, дуже потужня. Не надо. Ах, ой, сміх! Ой, пересмикують, хорошо. Обидві команди. О! Обидві команди з емоціями. Та добра яка подача Ілонки. Що там? А там хлопок. Мимо, мов би, мов би мимо. Я не замітив. Ні, поле було. Було поле. Подача потужня. Потужня тільки сітка. Але яка вона стримує любий удар. Неправильний. А тут а, оно хлопок. А ні, не проходить. Не проходить таке. Подача. А. Беруть, беруть і таке. І подача буде знову. Буде знову. Акуратно знов беруть і відбирають, і беруть, і набирають. О! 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 Ні-ні, продовжується, ніяких охів. Ніяких охів, а ахи. Чергова подача високо по стінам. Стіни застряв у, у рикошеті. А і там стіна, і там стіна. На літо будемо приймати стіни, щоб не мішали подачам, щоб не мішали. О, хороший опускається і не до ого. Ого. І ножками допомагають, і ножками. Але Ай, витягли і дотягують. Витягли з-під землі. О! О! Ні-ні-ні-ні. Ні-ні. Що там? Що там щось довго підвисає м'ячик. Треба його акуратно якійсь команді посадити. Ой, хороший. Хороший. Невловимий. Нікіта. Подача. Не добив до сітки. Не добив. Ой, прекрасно. Переживає. <laughs> Нікітка молодець. <laughs> Подача береться. Що там? О, і ножка. Ножка не дозволила взять очко. І там стіна, і там стіна помагає обом командам стіна. Обом. Переход і доход. І вийшло, вийшло. М'якенько подачка. Хороша подача. Трьохочкова. Ох, ти не підтягнули. Не перетягнули сітку. А можливість була. І чергова подача. Подача. О! Потолок! Потолок. Трохи прогрів потолок. Що там? Потужня. Беруть і відбирають. Беруть і набирають. І хорошо. Пошов. Пошов цимус. А які прийоми, а вдари, які не фіксують відеокамери. Пройшовся. Не. Ай. Чудово. Ілонка, хлоп. І, і хапунці не проходять, дівчатка, не проходять. Подача, Ілонка. Що там? Єсть. Є ще раз. О! Да. Це вже мастерство, яке нігде воно не дінеться, а тільки буде добавлятися. Послідня. Ой, непорозуміння! Але які емоції на площадці! Красота!